Вітаю вас, панове! Цього разу розглянемо пророцтва Нострадамуса про нинішню війну, відображені у його трьох катренах шостої центурії. У першому із них йдеться про початок цієї війни, це катрен двадцять четвертий. Ось як виглядає він в оригіналі. Переклад такий. Марс та Скіпетр виявляться з'єднаними. Подвійністю рак породить катастрофічну війну. Трохи пізніше він знову вінчатиме на царство короля, який на довгий час принесе мир землі. Перший рядок можна витлумачити у двох значеннях. Значення перше полягає в тому, що Марс тут уособлює військових, а Скіпетр – верховну владу. Отож поєднання Марса зі Скіпетром, про яке йдеться в Катрені, можна у цьому розумінні витлумачити як прихід військового до влади. Позаяк у наступному рядку йдеться про катастрофічну війну, то можна припустити, що у першому рядку йдеться про військового Путіна, який осягнув верховну владу. Але в цій інтерпретації, панове, є два мінуси, два слабких місця, які роблять її сумнівною. Перший мінус полягає в тому, що між подіями першого і другого рядків мають минути двадцять два роки, позаяк Путін прийшов до влади у двохтисячному році, а катастрофічну війну розпочав проти України у дві тисячі двадцять другому році. Другий мінус такої інтерпретації полягає у тому, що причиною цієї катастрофічної війни Нострадамус називає не поєднання Марса із Скіпетром, а знак рака, адже йдеться саме про знак рака, бо слово рак написане із великої літери. Якби йшлося у першому рядку про Путіна, то Нострадамус сказав би, що війну розв'яже саме Марс, поєднаний зі Скіпетром, а не астрологічні реалії, пов'язані зі знаком рака. До речі, на час початку війни у знаку рака відомих людству планет не було. Проте пригадайте, панове, моє відео під назвою «Планета Ікс визначає хід історії людства». Наприкінці відео, це одна година п'ятнадцять хвилин, я зауважив, що у дві тисячі двадцять другому році планета Ікс, або як її називає Прометей, переходить у знак рака після тривалого перебування в знаку Близнят від тисяча сімсот п'ятдесят шостого року.
А тепер ще раз перечитаємо другий, третій і четвертий рядки даного катрена. Подвійністю рак породить катастрофічну війну. Трохи пізніше він знову вінчатиме на царство короля, який на довгий час принесе мир землі. Із контексту помітно, що знак рака не тільки викличе цю війну, але й приведе до влади короля, який принесе мир на тривалий час. Це є підтвердження моєї версії, що тут йдеться про планету Прометей, яка перейшла до знаку рака у дві тисячі двадцять другому році. Незрозумілим залишається те, до чого тут подвійність, яку Нострадамус показує як головну причину цієї війни. В оригіналі ця подвійність виражена словосполученням «des foubs», яке французи вживають до подвійного ліжка, ліжка для двох осіб. Також це сполучення французи вживають у фраземі «сидіти на двох стільцях». Як ви гадаєте, панове, Путін сидів на двох стільцях перед війною? Думаю, що ні. А ось судячи із подвійної гри Зеленського, починаючи із Оману та призначення Єрмака регентом, Зеленський таки сидів на двох стільцях. І саме це його сидіння на двох стільцях Нострадамус називає головною причиною цієї війни. Ще раз нагадаю другий рядок Катрену. Подвійністю рак породить катастрофічну війну. Зараз, панове, я ще раз вам покажу космограму Зеленського, яку вже не раз показував у своїх різних відео, натальну карту, побудовану за тією годиною народження, яку колись оприлюднив сам Зеленський. Погляньте і побачите, що саме в знаку рака знаходиться вершина другого поля у цій натальній карті, і володар другого поля місяць, він також знаходиться у другому полі. Тому Нострадамус і пише про вирішальну роль знаку рака у розв'язанні цієї війни, що не лише перехід планети Ікс до цього знаку вплинув на події, але й поле фінансів космограми Зеленського детерміноване у знаку рака. А тепер знову повернемося до першого рядка Катрену. Нагадаю, він звучить так: Марс та Скіпетр виявляться з'єднаними. В астрономії та астрології Марс – це планета із відповідною назвою.
А скіпетром середньовічні арабські астрологи називали точку влади. Погляньмо, де у космограмі Зеленського знаходиться точка влади. Як бачимо, на початку двадцять дев'ятого градуса Козерога. А тепер погляньмо, де знаходився Марс двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в половині двадцять третього градуса Козерога. Різниця п'ять з половиною градусів є достатньою для того, щоб констатувати з'єднання Марса із точкою влади Зеленського, його астрологічним скіпетром. Обрис для з'єднання сім градусів, тобто більший, аніж тут ми маємо цей обрис. А повне з'єднання Марса із цією точкою відбулося третього березня, коли розпочалися бої за Гостомель, бої вирішальні у цій війні. Таким чином, у першому рядку йдеться про космограму Зеленського, а відтак це є додатковим доказом правильного витлумачення і наступного другого рядка. Чому цей катрен є таким важливим, панове? Не тому, що у ньому йдеться про минулі речі, а тому, що він збігається за своїм змістом із іншим катреном Нострадамуса, із двадцять шостим катреном п'ятої центурії, у якому йдеться про те, що справжній мир, а не тимчасове перемир'я, настане вже за наступного президента, на що в даному катрені вказують два останні рядки. Докладно про це йшлося ось у цьому моєму відео, яке багато з вас ще не встигли переглянути. У цьому попередньому відео йдеться про те, що після зміни влади в Україні Російська Федерація порушить перемир'я і знову відновить бойові дії, в результаті чого Збройні сили України відвоюють Крим до гірської дамби, як про це каже Нострадамус, тобто до Бахчисарайського водосховища, яке утримує природна гірська дамба. Відповідно, випливає висновок, що Сімферополь буде на той час деокупованим. А у дев'яносто сьомому катрені йдеться вже про бої за Сімферополь і, очевидно, у дев'яносто шостому катрені також. Ось як виглядає дев'яносто шостий катрен в оригіналі. Переклад такий. Велике місто покинуте солдатами. Періодично поруч смертельний переполох.
Там, куди підступає відразне лихо. Жодна образа не пробачена. А ось так виглядає в оригіналі дев'яносто сьомий катрен. Переклад такий. сорок п'ятий градус. Небо горітиме. Вогонь наближається до великого нового міста. Велике рідке полум'я миттєво згасає. Бажання все привести в норму. Сімферополь, панове, знаходиться на сорок п'ятому градусі північної широти, що відповідає першому рядку даного катрену. Ви можете сказати, воно то так, проте Сімферополь далеко не нове місто, на яке вказує другий рядок катрену. Інша справа, якби він мав назву Неаполь або Новгород. Але не поспішайте з висновками, панове. Пригадайте, що географічні назви Нострадамус запозичував із античних джерел, чого вимагав західноєвропейський поетичний стиль шістнадцятого століття. А тим часом в античну добу Сімферополь являв собою відносно невелике місто, розміром у двадцять гектарів, невелике як за сучасними мірками, але досить велике як для античної доби, і називався він не Сімферополем, а топонімом Неаполь Скіфський. А слово Неаполь, панове, як відомо, має значення «нове місто». Отож Сімферополь є єдиним у світі містом, яке має назву зі значенням «нове місто» і при цьому знаходиться за цими географічними координатами, які вказав Нострадамус. Адже Неаполь в Італії розташований на сорок першій паралелі, а всі Новгороди набагато північніше за сорок п'яту паралель. Тому цей катрен Нострадамуса безсумнівно вказує на бої за Сімферополь. А попередній катрен, який перегукується із цим катреном за своїм змістом, вказує на те, що солдати Російської Федерації здадуть Сімферополь без бою, але натомість бої вестимуть на прилеглій місцевості. Таким чином ми бачимо, що у шостій центурії існує цілий комплекс пророцтв про цю катастрофічну війну.
Катастрофічну для нашого населення, для нашої інфраструктури і навіть для нашої влади. Хоч вона наразі про це ще й не здогадується, але катастрофічну також і для Російської Федерації, якій ця війна вилізе боком. Адже ця війна виховала психологію злочинців серед безлічі громадян Росії, особливо серед військових, які, повернувшись додому, вже не будуть придатними для мирного цивілізованого життя. І соціальні наслідки виявляться відповідними. Їхня країна розвалиться на шматки уже через кілька років після війни. Тобто із їхньою державою станеться те, що вони хотіли зробити із Україною. Подібні випадки в історії вже не раз траплялися. Згадайте класичний приклад. Цар Лідії Крез хотів зруйнувати велику державу Персію, а в підсумку зруйнував свою власну велику державу.